Добрий вечір ще раз. У нас вже інший склад гостей. Зараз в цій студії Юрій Сиротюк, народний депутат фракція «Свобода», Андрій Міщенко, народний депутат також цієї фракції, Владислава Осьмак, це співголова громадської організації «Контрактова площа Гостинний двір». І ми запрошували представників Міністерства внутрішніх справ України, зокрема пана Сергія Бурлакова, це заступник начальника управління зв'язків з громадськістю, який нам прислав повідомлення телефоном, що він не зможе прийти на наш ефір нещодавно перед ефіром. Ну, така ситуація, оскільки ми хотіли, звичайно, мати іншу точку зору і поговорити про те, що відбувається в гостинному дворі, та ситуація, яка відбулася вчора, коли, нагадаю, побили депутатів. Давайте покажемо зараз, нагадаємо нашим глядачам це відео. Вчора, нагадаю, що до гостинного двору були, прибули десь приблизно третьої години народні депутати, представники деяких громадських організацій, було десь п'ятдесят-шістдесят людей, які намагалися потрапити на територію будинку, і а, туди прибули представники м, столичної міліції, де сталася сутичка, і тепер уже міністерство буде перевіряти. І, зокрема, от пан Захарченко пообіцяв розібратися з міліцією, що, так би мовити, захищала гостинний двір. Що сталося, чому е, постраждали і народні депутати, от, зокрема, і е, пан Андрій Міщенко, який зараз тут в нашій студії. Ми зараз будемо дізнаватися, і е, наскільки от дійсно вже розібрався міністр, чи є якісь відомості про це, покарали винних, що це було?
Добрий вечір, шановні телеглядачі. <clears throat> Ну, перше, насамперед я дякую працівникам міліції, що вчора надали мені можливість як голові підкомітету з питання виконання кримінальних покарань та організації діяльності органів та установ виконання покарань Комітету Верховної Ради, що я з середини ознайомився з процедурою затримання громадян.
Угу.
От. <clears throat> Що відбулося насправді? В другій годині дня я і депутати Верховної Ради Олег Гелевей, Ігор Мірошниченко, Юрко Сиротюк, Левко Мартинюк та Андрій Іллєнко зустрілися з виборцями на Контрактовій площі біля Гостинного двору. В третій годині дня, за наказом, не знаю,
Вас викликали, чому ви туди приїхали?
зустріч з виборцями.
Угу.
От. Тому що в нас вчора проходило навчання, планове навчання депутатів фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Саме на території гостинного двору.
Андрій Іллєнко приїхав, сказав, що там є якась тривожна ситуація, рейдери, захоплення, тобто є небезпека громадян. Ми приїхали туди, значить, в третій годині, зараз ми в, в, хочемо дізнатися, за чиїм наказом Беркут пішов, почав бити працівників засобів масової інформації, громадських активістів. І найгірше, так,
Люди про це писали в соцмережах, про те, що попадали всі під руку, навіть журналісти там не перебирали.
це, це, це було, я не знаю, чи це Олександров з ланцюга зірвався, хотів помсту зробити за український дім е, українським громадянам, тому що били всіх підряд.
Олександров, поясніть глядачам, хто не в курсі.
Олександров – це керівник е, київського полку Беркута.
Наприклад, якщо стосується конкретно мене, то коли я показав посвідчення депутата Верховної Ради України, представився, що я є Андрій Міщенко, що я виконую свої депутатські повноваження, значить, офіцер міліції матом сказав: мені байдуже твоє посвідчення, мені байдуже, хто то є, сказав, пакуйте його. Накинулися працівники спецпідрозділу «Беркута», прості міліціонери, скрутили, закинули в, в автозак. Значить,
У вас було при собі посвідчення?
так, справа в тому, що я йшов з Верховної Ради, тобто Верховну Раду там режим пропускний, що ти без посвідчення не зайдеш.
Угу.
Я показував посвідчення. Всередині в автомобілі, коли ми їхали, я там показав посвідчення. Більше того, люди, які були заарештовані, вони знають мене в лице, тобто вони також казали, що це є народний депутат.
І вас забрали в автозак?
Розберемося, так. Більше того, привезли в фактично через десять хвилин нас доставили в Подільський райвідділ міліції. Я думаю, що дійшла до інформація до керівництва райвідділу міліції, що там народний депутат, і нас фактично дві години тримали в внутрішньому дворику в тій металевій клітці. Це був восьмиградусний мороз вчора. Значить, ніхто до нас не зайшов, двадцять один чоловік сиділи в, в автозаку. Більше того, приїхали, благо, що в мене був телефон, я зателефонував Руслану Кошулинському, віце-спікеру парламенту. Він приїхав разом з Андрієм Мохником, заступником фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Угу, угу.
Вони їх двадцять хвилин не пускали на територію райвідділу. Коли вони попали на територію райвідділу, вони сказали, що затриманий народний депутат України. Їм відповіли, що мене немає там. Фактично, я цих дві години був викрадений разом з двадцятьма людьми, які там були присутні. А що, яка їхня технологія? Вони нас не виводили в райвідділ міліції, не реєстрували, і фактично ми розчинилися в повітрі.
Скажіть, от по вчорашніх цих подіях міністр сказав, що він розбереться. Ви якось в парламенті, а можливо, будете створювати комісію, якось будете піднімати це питання, тому що, ну, якщо вже народних депутатів, і така ситуація відбувається, при тому, що ви ж недоторканні,
Є вже зареєстрована... Так, тут, ви розумієте, тут навіть мова не йде про недоторканність як депутата. Я е, собі уявляю, що буде з, з громадянином України, який не має, здавалося би, того посвідчення.
за яким не приїде заступник фракції, віце-спікер не вступиться.
Ну, я думаю, свободівці завжди приїжджали і будуть приїжджати, навіть якщо вони не будуть так.
Угу. Ну, наприклад, да?
Але тут, щодо конкретно того запитання, значить, зараз зареєстрована постанова про створення Т С К, Тимчасової слідчої комісії в Верховній Раді України, де будемо розглядати якраз питання діяльності спецпідрозділів, тому що те, що вчора робилося, я, наприклад, розцінюю, що Київський «Беркут» став, скажімо так, приватною охоронною структурою чиєюсь, яка отак от за викликом може їхати <clears throat> і відстоювати рейдерські інтереси в будь-якій крапці міста Києва.
Угу.
В той же час ми не чуємо про розкриття там злочинів і таке інше.
Ну, давайте я буду апелювати, їх, на жаль, немає, але принаймні якось переказувати їхню точку зору, тому що от міліція каже, що в гостинному дворі вона захищала всіх. І що зараз, я просто цитую прес-службу, навколо гостинного двору склалася напружена ситуація. З однієї сторони, Укрреставрація має всі необхідні дозволи, це правда, місцевої влади на проведення ремонтно-будівельних робіт, а з іншої представники окремих громадських організацій всіляко намагаються завадити проведенню цих робіт. І там постійно виникають конфліктні ситуації, отже, вони там втручалися. Ви як представник громадськості, чому ви заважаєте проведенню цих робіт і створюєте конфліктні ситуації?
Я б... Річ, річ у тім...
Вас там захищали вчора.
Правда?
Ну, от каже міліція.
Угу. От як це виглядає.
Давайте ще раз нагадаємо це відео. Угу. Будь ласка, так, кажіть.
Я, я можу тільки сказати одне. Акція, яку ми здійснювали в гостинному дворі, була оголошена ще наприкінці травня місяця як безстрокова мирна культурна акція, і ми трималися в цих рамках і не чинили ніякої агресії. Натомість до нас застосовували і неодноразово силу. Перша рейдерська атака сталася вночі ще в перших числах червня, потім були ще і ще і ще спроби. А щодо того, які там дозволи, ну так, роботи фактично розпочалися в червні місяці, а дозвіл на здійснення будівельних робіт було отримано в середині листопада. І якщо подивитися на документи, скажімо, на рішення Київської ради міської стосовно виділення землі ділянки контрактової площі, взагалі-то це не тільки гостинний двір, але ще й добрячий шмат зеленої зони, там одна ціла дві сотих гектару віддані під цю реконструкцію, то там така кількість зауважень, що взагалі виникає питання, яким чином можна було отримати дозвіл.
Скажіть, але Укрреставрація має вже ці ж ці дозволи? Вони можуть там робити ці ремонтні роботи?
Це питання, яке ми ставимо постійно. Наприкінці грудня минулого року контрактова площа набула статус ансамблю пам'ятки містобудування. Відповідно, все, що на ній знаходиться, має тепер ремонтуватися, реставруватися та реконструюватися у відповідності до чинного законодавства.
Угу.
А проект реконструкції гостинного двору ніхто не бачив в очі. Нам неодноразово керівництво Укрреставрації казало, мовляв, зверніться і ми надамо вам цей проект. Ну добре, я на початку січня написала особисто прохання надати мені документацію, конкретно вказала, які саме позиції нас цікавлять. Відповіді немає і досі. Так само активісти громадської організації «Старий Поділ», які зверталися з цілим листом запитань до цього проекту, отримали відповідь лише приблизно наполовину питань, і то таких, які суті проекту не стосуються.
Угу.
Тому у нас, звичайно ж, виникають запитання.
А ви запрошуєте депутатів, що от «Свобода» приходила вчора, от це у вас такі акції, коли приходять депутати з різних фракцій, чи просто які приходять вас підтримати і провести?
Нас підтримують дуже різні організації, нас підтримують різні.
Тобто, чи є політична складова от в цій, так би мовити, громадській активності?
Ви знаєте, наша акція тривалий час не мала політичної складової. І, власне кажучи, і зараз я би не сказала, що вона є цілеспрямовано політичною. Ми відкриті до допомоги всіх політичних сил. З нами співпрацюють, з нами спілкуються представники багатьох громадських організацій. Йдеться ж...
Я чому кажу? Тому що, знаєте, от багато людей пишуть зараз в соцмережах, зокрема, це такий майданчик, де можна висловитися, щоб тебе більше людей почули, про те, що от раніше вони долучалися, приходили, були в певних там групах підтримки і так далі.
Так, так.
Після того, як долучилася «Свобода», вони відчули в цьому якийсь політичний акцент і вирішили дистанціюватися. Як ви це можете прокоментувати?
Знаєте, я бачила вчора, як на рівні з нами плечем до плеча стояли хлопці зі «Свободи» і, власне кажучи, боролися за ті самі цілі, що й ми. А серед тих, хто намагається, як вони кажуть, зберегти чисті руки, дуже багато людей, які залишаються, на превеликий жаль, у віртуальних мережах і не виходять в реальний простір. Життя складніше, ніж воно виглядає у віртуальному вимірі.
Угу.
І е, я ще раз хочу сказати, що ми дякуємо всім, хто нам допомагає.
Угу.
Дякуємо. І більше того, ми готуємося зараз до великої акції міського масштабу на захист гостинного двору. Попередньо ми оголошуємо на друге березня і закликаємо всіх, хто розуміє, про що йдеться в конфлікті навколо гостинного двору, до нас приєднуватися. Громадські організації, політиків, політичні партії.
Угу. Добре, дякую. Пане Юрію, це така вперше ситуація відбувається, коли от депутатів, ну, от цього скликання, коли їх, як ви сказали, пакують, коли їх там вивозять, коли їх утримують. Чи це стосується тільки «Свободи», опозиції?
Ну, я би, ми ж по подіях вчорашніх поїхав зразу до міністра внутрішніх справ. Ну, перше, напевно, що вперше за історію незалежності України була вказівка бити народних депутатів, бити. Я показав посвідчення народному депутату знайомому підполковнику, у відповідь отримав знайоме російське слово з трьох, речення з трьох букв, куди я маю йти, і удар кулаком в обличчя. Це при Беркуту, при всіх. Мені пояснили, що, як працює, як працює моя...
Яка ж недоторканність?
У мене все тіло сьогодні таке в синяках недоторкане. Отже, ми вчора їздили до міністра внутрішніх справ, і ми задали йому три простих запитання. Перше запитання, яке йому сказав, що ми, як депутати, як громадяни, готові відповідати за кожен свій крок. Ми готові нести відповідальність за все, що ми робимо. Ми не ховаємося за недотор... за недоторканністю, бо її немає. Друге, я витягнув своє посвідчення народного депутата і сказав, Чи діє для вас закон про статус народного депутата України? На жодного міліціонера вчора не діяв цей статус. На жодного. Будь-яка моя вимога законна, згідно статусу, згідно закону про статус народного депутата, не діяла. Тому я запитав міністра, якщо це не діє, ми більше показувати не будемо, і ми розуміємо, цей закон не працює, міліція, міліція його не визнає.
Угу. Як ми будемо себе вести у відповідь?
Друге, що я запитав е, керівника міліції Захарченка, чи діє в Україні закон про міліцію? Бо міліція діє в межах закону. Це орган правопорядку, вони мають захищати право. Отже, міліціонер має представитися на місці подій, він має, якщо є якесь вчинення правопорушення, він має пояснити, що вчиняється правопорушення, він має назвати конституційні права. Вчора в гостинному дворі була німа міліція. Міліція мовчала, нічого не пояснювала, тобто, напевно, що не діє закон про міліцію. І тоді я запитав третє запитання міністра внутрішніх справ, а який закон діє? Якщо ви кажете, що діє закон сили, що влада застосовує проти народу закон сили, народ можна бити, жодні закони не діють, то як нам діяти? Ви поясніть нам, громаді, правила гри. Якщо ви вважаєте, що ми всі закони відсуваємо в сторону і хто сильніший, той правий, ну тоді будь-яка громада в будь-якій країні світу має право на повстання. Ми нащадки козацької нації, ми нащадки представників УПА. Два мої діди зі зброєю в руках загинули від УПА. І тому, ну, дві...
Що тепер робити? Яка тепер зараз ситуація? Постійно туди будуть приїжджати Беркут чи міліція, ви будете...
Але що найцікавіше було, ми зайшли до міністра, побиті, вимазані. І ми кажемо, Міщенко сидить в автозаку, народний депутат. Що має робити міністр? Напевно, подзвонити, щоб Міщенка випустили. Міністр далі продовжує спілкуватися. Всередині розмови ми кажемо, Міщенко сидить в автозаку, ви розумієте? Він далі продовжує спілкуватися. І в кінці розмови ми це говорили, ніхто не став, не дзвонив і не випускав навіть народного депутата. Я вчора при мені бачив, як стоїть журналіст з бейджиком, показує, я журналіст, фотокореспондент. Його починають бити, кажуть, який ти журналіст, зривають бейджик. Я вчора вперше в житті бачив ситуацію, коли мені здавалося, що гвалтують дівчину. Троє кремезних беркутівців, якусь дівчину, яка спокійно стояла, не чинила жодного опору, звіряче накинулись на дівчину за ноги і потягнули її в гостинний двір. Напевно, отак виглядає, ну я не знаю, як це виглядає.
Слухайте, якщо вже народні депутати, то в кого ж тоді людям чекати захисту?
Ну, отже, якщо в нас забрали все право, і вчора міністр не дав відповіді, чи в Україні діє право і закони, то народ є джерелом права. І, ну, вчора, розумієте, якби це там ображали там, громадянські права і так далі, ображали людську гідність. Я запитав міністра, чи нам потрібно діяти як е, запорожцю, селянину з Семиполків, якого образили, який розумів, що закони не діє, пішов в рушниці, застрелив міліціонера.
Угу.
Чи нам теж так діяти? Ми хочемо розуміти, в якому модусі ми живемо.
Коли у вас далі продовження цього діалогу?
Завтра, завтра зранку ми робимо прес-конференцію в Верховній Раді. Ми пояснимо суспільству нашу позицію, ми будемо вимагати створення тимчасової слідчої комісії, ми будемо вимагати, щоб понесли кримінальну відповідальність ті, хто били не просто, не тільки народних депутатів, журналістів, активістів і так далі.
Угу.
Щодо народних депутатів санкція проста. Навіть якби мене не били, а просто перешкоджали діяльності, до восьми років тюрми. Нам мало того, що звільнять полковника Беркуту чи підполковника, який вдарив мене в обличчя кулаком і пояснив, яке моє місце.
Ми хочемо, щоб вони понесли кримінальну відповідальність.
Ви його знаєте, ви можете подати на нього в суд.
Звичайно, ми сьогодні написали заяви в прокуратуру і міністру внутрішніх справ, але Андрій Міщенко вчора написав заяву, яка не зареєстрована, яку не реєструють.
Угу. А чому...
Згідно, згідно двісті чотирнадцятої статті Кримінального кодексу України, який зараз прийнятий, всі кримінальні злочини реєструються в єдиній базі на протязі двадцяти чотирьох годин.
Угу.
Сьогодні ввечері, перед тим, як йти до вас на етер, я з'ясував, що вона не зареєстрована. Більше того, відповідь була така, що на розгляд прокурора протягом семи днів вони розглянуть чи реєструвати мою заяву. Це заява народного депутата України. Це перший ранг державного службовця. Тобто людина, як я зараз представляю політичну силу, за яку віддали зараз голоси два мільйона двісті тисяч виборців. Тобто фактично голос кожного депутата – це сто тисяч виборців. За нами стоїть сто тисяч за кожним депутатом. І нехтування йде тотальне. Однозначно, що ми будемо робити слухання на комітеті, на Верховній Раді. Ми будемо викликати однозначно.
А оця Т С К допоможе чимось?
Ми викличемо генерального прокурора, ми викличемо міністра. Сьогодні е, в нас е, в комітеті була делегація з Ради Європи, де приїжджали люди, котрі допомагали в створенні нового ка пе ка. Тобто я розказав, яка ситуація є в Україні, тобто і про цей випадок, і про політв'язнів, які зараз є в Україні. Тобто на сьогоднішній день нам надважливо створити громадянське відкрите суспільство і все зробити будь-якими способами для того, щоб ця наша держава не перетворилася в поліцейську державу.
Угу. В якому стані зараз гостинний двір, в чиїх він руках от на сьогодні ситуація?
Від вчорашніх подій гостинний двір заблокований, закратований і фактично окупований Беркутом і міліцією. Я була там вдень, проходила повз, і я нарахувала вісім автобусів повних беркутівців і ще два мікроавтобуси.
Тобто громадських активістів там зараз немає, ті всі люди.
Міліція чатує на кутах, всередині також дуже багато міліції.
Угу.
Громадських активістів там наразі немає.
В якому він стані після пожежі, тому що тоді було знищено частину будівлі?
Пожежа знищила горище і дах приблизно однієї п'ятої будівлі, і два поверхи залиті водою, звідти евакуюються. Вони щодня вивозять речі науково-дослідний інститут «Укрпроектреставрація». Вони фактично вже не працюють на місці.
Ви не будете намагатися якось туди потрапити, якось знову?
Ми готуємо зараз велику масову акцію, яку побачить ціле місто.
Угу.
А крім того, у нас дуже багато юридичної роботи, тому що після того, як вчора забрали таку величезну кількість людей до відділку, ну, у когось уже ситуація така нормальна і було за відсутності доказів і підстав скасовано всі ці справи.
Угу.
Хтось наразився на адміністративне покарання, на штрафи. Ви знаєте, от що, до речі, дивно, заяву народного депутата не реєструють.
Більше тридцяти людей затримали. Угу.
А ми вчора вже після всіх подій з одним із наших товаришів подали заяву про те, що там залишилося наше майно. Ну, я особисто написала про понад сотню фотографій, оскільки у нас там була фотовиставка в рамках наших культурних акцій. Так от на це сьогодні зреагували. І мені дзвонили і казали, що вирішать це питання, а ви туди не маєте доступу, спитали в мене. Хіба ж вони не знали, що гостинний двір фактично окупований? Тим часом, коли ми подавали і неодноразово до Подільського райвідділу міліції заяви про попередження злочину, тому що там е, відбувалася величезна кількість порушень і в процесі будівництва, і в інших речах, жодної реакції на це не було.
Спасибі. Залишається хвилина. Хочу запитати стосовно, от ви прийшли в вишиванках, ви сьогодні так ходили в парламент, чи будете так завжди ходити, яка там ситуація зараз, чи будете знову ночувати?
Ну, передусім, ми, ми хотіли б дуже, щоб парламент працював і щоб ми працювали, бо нас люди обирали, щоб ми працювали. Тому працює парламент чи не працює, ми постійно щось робимо десь на зустрічах і бачите, що нас кругом вистачає. Яка ситуація в парламенті зараз? Зараз представники опозиції в кабінеті заступника голови Верховної Ради Руслана Кошулинського пишуть зміни до закону про регламент, які мали б унеможливити неперсональне голосування в Верховній Раді України. Якщо представники більшості погодяться на ці зміни і погодяться руками завтра проголосувати ці зміни, а Віктор Федорович Янукович їх підпише, ми готові до конструктивної роботи в парламенті до того часу, поки партія регіонів не порушить принцип персонального голосування. Якщо вони вдруге, ну бо вони клянуться, вони вже всім клянуться, що вони вже готові персонально голосувати. Ми вже виписали всі перестороги, як зробити, щоб заблокувати карточку. Вони погодилися, якщо, якщо не персональне голосування, рішення не ухвалено, переголосовується. Вони погодилися карати депутатів шляхом видворення їх з зали і недопуску на декілька сесійних засідань. Вони погодилися на інші санкції. Ми розуміємо, що злодій, який звик красти, його дуже важко якось зовні заставити не красти, але ну, ми, ми ж домовилися з «Батьківщиною», ударом, що ми в разі загрози будемо блокувати трибуну.
Сьогодні ночуєте там разом з ударом?
Попередні тижні такої загрози не було, ми були до вісімнадцятої години щодня. Сьогодні, завтра, і сьогодні і вчора фракції «Батьківщини», «Удару» і «Свободи» чергують в сесійній залі Верховної Ради України, тому що ми розуміємо, з ким ми маємо справу. На жаль, до цього часу партія регіонів свого слова не дотримувалася, тому ми хочемо спочатку побачити конструктивні дії в парламенті, а потім ми розблокуємо спокійно роботу Верховної Ради України.
Спасибі, дякую. Час вичерпано. Юрій Сиротюк, Андрій Міщенко, Владислава Осьмак були в нашій студії. Дякую, що прийшли, розказали ситуацію. Ми завжди є на нашому сайті. Зустрінемось завтра о дев'ятнадцятій тридцять і дякую, що ви з ТВі.